дев'яносто п'ять відсотків новачків засмутяться після відмови та скажуть, що ринок пі*** мертвий. Тут нема що більше робити. А от що потрібно робити для того, щоб в тебе робота була. Це один маленький крок вперед. Тобі відмовили, можна запитати, чому, спробувати побудувати якусь комунікацію, сказати, що ребята, я не буду вам та вішати лапшу на вуха про те, що в мене там під N D A якісь роботи. Ні, я ось десь на початках, але в мене дуже багато досвіду. Я шарю, типу, в мене є розуміння відповідальності, я зможу це зробити. Дайте мені спробувати з нульовими ризиками для вас. Я не буду за це брати кошти, нічого. Просто дайте мені справжню робочу задачу, давайте я її виконую, і ми подивимося на те, чи подобається це вам. Це ж елементарно, це легко. І знаєш, в чому різниця? В тому, що коли ейч ар та рекрутери тобі дають тестові завдання, вони тебе просто фільтрують. І це не означає будувати стосунки. Тут все ж таки ти проявив якусь ініціативу, взяв на себе відповідальність, принаймні спробував. І сто відсотків десь там воно вийде. Не з п'ятого разу, так з десятого, не з десятого, так з двадцятого. Але це набагато краще, ніж просто нити та казати, що ринок пізд мертвий і можливостей ніяких в діджиталі немає. Тобі не здається?